Учитель. Це звучить гордо. Саме з цими словами з дитинства назрівало непереборне бажання бути потрібною, вагомою, бути зразком, власним прикладом життя надихати, мотивувати, зацікавлювати, бути тим факелом, що запалює інших. Вітаю! Мене звати Марія Бабак. Я учителька української мови та літератури ліцею імені Миколи Сабата Івано-Франківської міської ради. Працюю в цьому навчальному закладі двадцять дев'ять років. Моє педагогічне кредо – культ знань, інтелекту, академічної доброчесності, неймовірної доброти, турботи та любові до дітей. Горда своєю професією та успіхами моїх учнів, які стовідсотково вступають до університетів, більшість захищають кандидатські та докторські дисертації, працюють на благо України. Власним прикладом виконання професійних обов'язків надихаю та мотивую ставати найкращими професіоналами та громадянами України, створювати свою історію успіху. Підготовка учнів до олімпіад, конкурсів – це моя найбільша гордість. Вихованці постійно стають переможцями другого, третього, четвертого етапів олімпіад та конкурсів з української мови та літератури. За роки роботи біля ста призерів. Цьогоріч п'ять моїх учнів склали національний мультипредметний тест з української мови на двісті балів, а з п'ятдесяти восьми випускників двадцять чотири здобувачі освіти написали на сто дев'яносто і вище. Це результат лише нашої спільної роботи. двісті балів – це не чудо, яке стається, це гідний результат цілеспрямованої праці учнів, помноженої на віру вчителя в дитину, на батьківську підтримку, Боже благословіння, неймовірну силу волі, нескінченний запас енергії, унікальну харизматичність ліцеїстів та глибокі і міцні знання з усіх розділів української мови. Чітко розумію свою роль в становленні життєво активної особистості, здатної змінювати світ довкола себе. Хай Бог благословляє майбутнє України. Учителем школа стоїть. Продовжуватиму вести майбутніх учнів до вершини знань, віритиму в них. Навіть якщо весь світ засумнівається, буду віддана своїй благородній справі життя, говорячи учням: у тебе все вийде.
Ти зможеш навчати моїх бути успішними та щасливими. Є вільною, виховую вільних, активних та національно свідомих. На престолі душі літургія життя. Бог торкнувся плеча твого, вчителю. Зустрічаєш дітей і ведеш в майбуття. І ця місія від Сотворителя.